Привіт, мої любі дітки! До мене бджілка залетіла, на віконечко присіла, щось сказати намагалась, то до вас вона зверталась. У мене сталася біда, і сьогодні я сумна, облетіла весь садок, не знайшла тут квіточок. Де ж я буду їх шукати, щоб медочку назбирати? Бджілці як допомогти? Де ж їй квіточки знайти? Діти, а яка зараз пора року? Весна. А чи гріє сонечко? Чи розквітають квіти? Чому? Так, на дворі ще рання весна, ще прохолодна. Ще зовсім недавно лежали сніги, але вже на проталінах у лісі розквітають квіти. Найперші квіти так і називаються першоцвіти. А які першоцвіти вам знайомі? Ось послухайте віршик про один із них. Я перша квіточка весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і знов родився на світ. У мене очі голубі, такі, як неба синь, росту між кленів і дубов, люблю і сонце, і тінь. Дітки, а чи знаєте ви, звідки з'явилася квіточка пролісок? А ось послухайте про це легенду. Ця історія сталася зимою. Жила собі дуже красива пані на ім'я Сніжинка, і була в неї дочка Квітка. Мати дуже її любила, і мати з дочкою ніколи не зустрічалися, бо Сніжинка одразу ж після зими летіла на північ додому, а її донька там могла замерзнути. Тому донечка цвіла весною і красувалася влітку. І не могли вони жити разом, бо мати б розтанула від сонячного тепла. Вони досі не бачились. Навесні та влітку всі втішали маленьку квіточку, і звірі, і інші квітки.
У сніжинки було не менше горе, її теж втішали інші сніжинки. Так і спливав час. Сумували і сніжинка, і квіточка. Якось до землі, де жила квіточка, прилетіла добра чарівниця. Побачила вона квіточку і запитала: чому так сумуєш? Квіточка розповіла своє горе. Чарівниця подумала і каже: он воно як. Але я можу зменшити твоє горе. Ти станеш квіткою проліском і цвісти будеш, тільки-но прийде весна. Тоді буде зима уходити, і твоя мати також. Я точно знаю, що вона буде тут. Ви будете зустрічатися раз на рік, посміхнулася чарівниця. Так і з'явилася квітка пролісок. Діти, а чи знаєте ви, де ростуть проліски? У назві цієї квітки вже є підказка. У лісі. У пошуках цієї квітки ми зараз помандруємо у ліс. 1, 2, 3. У ліс потрапим ми. Діти, погляньте, ми у справжньому лісі.
А як можна описати цей ліс? Який він? Густий, сумний, тихий, гарний. Навколо багато дерев, кущів. Ранньою весною ще немає на них листочків. А ось галявина, де з'явилася перша молода травичка. Ще бачимо повалені сухі дерева. А ось погляньте, що це посеред лісу? Пролісок. А ось іще один. Діти, які вони, проліски? Блакитні, неначе небо, маленькі, беззахисні, проростають і тягнуться до сонечка вгору. А ось ще і ще. Погляньте, наскільки вони маленькі у порівнянні з моєю долонькою. А ось з проліском ще одна квітка. Пшинка весняна. Кольори цих квітів разом нагадують кольори нашого державного прапора. Дітки, це теж проліски, але вони ще не виросли і заквітнуть лише у наступному році. Прислухайтесь, які звуки ви чуєте.
Да.
А ось ці проліски виросли купкою.
Там ще внизу теж.
А нам пора повертатися додому. Ось і повернулися ми з нашої мандрівки. Сьогодні ми з вами шукали первоцвіти. Бджілці допомагали. Квіти ці ростуть у лісі. Пролісками їх назвали. Діти, а чи можна рвати первоцвіти? У букети їх складати? Первісток весни сміливий показав чоло тендітне, пелюсткове і привітне, пролісок то первоцвітний. Все долаючи, прагне сонцем привітатись і з весною обійнятись. Не зривайте первоцвіти, помилуйтеся на квіти. Той, хто робить з них букети, знищує життя планети. А квіти можна зробити власними руками, і вони будуть радувати вас довгий час. А на сьогодні все. До побачення!